На ланцюгу без їжі, води та у болоті. Про собаку Мелашку працівники притулку дізнались від небайдужих людей. Після смерті господарки її залишили на ланцюгу без жодної можливості для виживання. Вже рік вона перебуває у притулку.
До нас поступив дзвінок, що в селі просто помирає собака на цепу. Господарка померла, а дітям, як в більшості випадків, чомусь так стається, собаки стають непотрібні. Коли ми приїхали, ми побачили просто, ну я знаю, собака 13 кілограм вона важила, при тому, що це лайка, нехай не крупна, але все рівно. І вона просто стояла в одному болоті, це була вода, сніг, тоді якраз зима була, холодно було. Вона просто стояла в воді, переминалася з лапки на лапку, і вона так гавкала, ну вона вже просто не могла гавкати. Це була шкура і кость.
Сталося це у селі Мелашківці. Так собака і отримала кличку Мелашка. Тепер чотирилапа у гарному стані, нагодована та має потрібну вагу. Проте таке виживання залишило відбиток на пухнастій. Наслідки такого поводження із твариною поступово зникають.
Вона не могла наїстися, вона постійно хотіла їсти. Ми, звичайно, харчували її порційно, бо не можна було харчувати її зразу посиленою їжею. Але зараз все рівно в неї ще є їжа, чуть-чуть з'їсти, но з'їсти. Їжа є, вона біля їжі лежить.
Собаці надали необхідну ветеринарну допомогу, провели усі необхідні щеплення та стерилізували. За словами ветеринарів, Мелашці близько 4 років. Характер у неї
Чудова собака, просто неймовірно, вона дуже добра, вона дуже лагідна. Вона може бути в сім'ї з дітками, з іншими тваринами, тобто, ну, тут друг, от реальний друг.
Пухнаста пройшла складний шлях – голодування, реабілітація та пристосування до нових умов життя у притулку. Кожна домашня тварина заслуговує на родину та любов. Мелашка – одна із тих, хто чекає на люблячу родину. Можливо, хтось із глядачів Першого Подільського подарує дівчинці затишок та спокій. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».